Лот взуття малючок Зіпі. Такі стиль тімбер, вони дуже класні, шкіряні, легесенькі та зручні, такі стиляжні, розмірі 20. Дуже легесенькі кросівочки. Розмір 20. Замш черевички, також такі легесенькі. Збоку іде замочок. Розмір 23, 24. Мокасинчики 21. Босоніжечки 22. Такі легесенькі шкіряні черевички. Ось така серединка, 22 розмір. Такі також дуже гарні. Замш. Також такі легесенькі, розмір 24.